По буквам.
Нет, мы сейчас увидим, мы быстро.
І одна мізансцена.
Я ще тоді навіть в школі не вчився. Ми пішли з Олегом до закинутої бані. Туди не можна було ходити, казали, що там чорти живуть і ще щось. А нам було цікаво то все побачити. То ми нікого не питали, просто пішли. І там зустріли дівчинку, вона така була дуже хороша. Стоїть і говорить до мене.
Саша, на яблуко.
Я кажу, не хочу. Я щось так возгордівся, гоноровий дуже був. А вона так, так щиро і так по-доброму, ніби ніхто ще в житті так до мене не казав.
На.
Це все діло я з горем пополам здав і поступив заочно на електромеханіка. Програмістів було багато, і тому я туди не пройшов, а от на електромеханіків був недобір. Але ж електромеханік це зовсім, зовсім не програміст, але хоч кудись.
Це крута афганська шмаль.
Коли я це почув, то мене почало тіпати. Я кажу, може не надо, може давай по півасіку.
Та ні, ти не шариш ту тему, зараз курнемо, ти все відчуєш.
Пробував влаштуватись в Макдональдс і швидко, заповнив там анкети, вони сказали, що передзвонять, але ніхто так і не передзвонив. Я чекав, сподівався, але так і не дочекався. Згодом робота все-таки знайшлась. І через тиждень мене поставили на вареники, де я працював ще швидше. Це було як я швидко працював, я працював як діджей, ну це було насправді дуже швидко. Треба було варити багато вареників, тут кипить казан з водою, тут, тут і тут, тут стоїть дві варениковарки, здесь дві варениковарки, здесь дві варениковарки. З м'ясом, з бринзою, з грибами, з фруктами, з капустою акуратно розкупає в бесіді. З одинадцятої починався раш, вся Лук'янівка приходила їсти смачні вареники.
І що далі?
На наступний день вона ще раз спробувала вчинити самогубство.
А далі?
Знову.
І чим все скінчилось?
Жінка потрапила в психічку до Юнга.
І що, Юнг їй поміг?
Я не знаю. Знаю тільки, що Юнг якось сказав, що любов – це божевілля, і мозок тут взагалі ні до чого, любов – це і світло, і тьма, якій нема і ніколи не буде кінця. І ніколи не уникнути цієї таємничної сили.
А я хочу, щоб мене любили.
Дівчата?
Ні, дівчина, одна.
Одна дівчина?
Так, ма, я хочу, щоб вона мене любила, але я не знаю, де вона. Ма, я так хочу її знайти.